Зараз іде вилуп курчаток амераукана і маран. От самі перші. Гарнюні такі, хороші-хороші. От там, де на глазках біленьке, як в окулярах, це марани. А то амераукана. У маранів ножки по краям трошки в пір'ї, а у американа просто такі сіренькі, без пір'я лапки. Ось чорненька амераукана, блакитна і одна біленька спить. От. Десь перший тиждень я даю у воду, вода кип'ячена, я даю глюкозу. Тобто купляю в аптеці глюкозу, ампули. І от додаю у воду. Воду міняю кожен день. І от додаю у воду цю глюкозу. Десь у такого флакона мені вистачає на 4 рази поміняти водичку. Води тут трошки їм треба, не повну, щоб постійно була свіжа. І більше нічого не додаю, ніякого чіктоніка, нічого такого. Чіктонік дуже швидко закисає, його треба 3 рази на день міняти. І від нього поносить цыплятко, тому мені не подобається. От глюкоза і все. А якщо нема глюкози, ну це мені так простіше, якщо нема, то можна мед додавати. Тобто, щоб вони просто були такі більш з імунітетом і мали більше сил, щоб і кушати, тому що перші дні вони дуже важливі для старту, для любої птиці. От, і вони такі живенькі, всі гарненькі. От їм цим вже другі сутки пішли. <laughs> Колоботик, колоботик. Так, потім я буду додавати у раціон нутрісел. Це ось таке. Так, оце і є вітаміни, але теж потрошечку, небагато. От, вирішила додати до своїх курочок американа і маранів, ну, от, щоб було більше кольорового яйця. І також ще в цьому році, в 24-му, от я почала в січні, так, ще мені їдуть у лютому, приїдуть яйця, а я хочу барбізьо, міні-м'ясні, от, можливо, ще якусь породу.
І залишу у себе, ну, до 5 порід. От, а інших буду прибирати, тому що, ну, дуже багато. Я як тільки почала, то хочеться, звичайно, і то, і то. І не раджу купувати якусь одну породу. От як радять новічкам, одну породу. Ні. Купляйте якомога більше, по 10 яїць кожної породи. У вас там залишиться 2 курочки кожної породи, в лучшому случаї, тому що, ну, ви новачок. Інкубація у вас не пройде 100% вилуп, і половина з тих, що вилупиться, це будуть півники, яких потрібно кудись потім дівати, думати. Тому от я як собі завела більше 10 порід. От, із них у мене по 2-3 курочки, по 4. І я вже дивлюся, як вони зростали, по тому, як вони несуться, як вони себе поводять. І от я вже знаю, яких я хочу залишити, а яких прибираю. І мені не потрібно там витрачати декілька років, я вже за один рік знаю 10, більше 10 порід. Тому і навчилася все прекрасно, і нічого тут важкого нема, усі разом. От, тому в мене буде обов'язково маран, хоча вони дуже мало несуться. Ну, не так, щоб дуже, ну мало несуться, постійно перерви. От, у них повинен бути таке годування специфічне, тобто це кров'яна мука для кольору, це білок живий. Ну, постійно купляєш їм то капусту, то бурячок, то понятно. Ну, от вони такі, вітаміни їм треба, амінокислоти різні. От, але вони в мене будуть. А міраукана прекрасна птічка, не подобалася мені, поки була курчатком, тому що і розкльов був, і вони такі дикуваті. Але як виростають курочки хороші, ручні, от, маленькі, їдять небагато і дуже гарно несуться. Блакитне яйце. От, мені дуже сподобалися амрокси. Вони, незважаючи ні на яку грязюку, самі чисті, красиві, необскубані курочки. Тобто дуже красиві у стаді. От, фавірольки дуже красиві, але мені не подобається, теж вони дуже дикі. Ну, фавірольку, напевно, я приберу. Ну, не бачу, для чого вони. Просто, ну, не моє трошки. От, потім аборігени дуже красиві. І м'ясо гарне, смачне, як бройлера, багато його. І яйце гарне, рожеве.
І курочка не мерзне, ну, гарна курочка, теж залишу. От, біліфільдери ще думаю, у мене є півник і курочки, але вони, курочки, дуже сильно якісь, ну, жопа гола, їх скубуть, чи самі вони себе скубуть, треба подивитись. От, півник гарний, ну не знаю, залишу чи ні. Барбізьо дуже хочу, в цьому році замовила, тому що буде крупне яйце. А от, спробую. І міні-м'ясні також хочу спробувати. В цьому році замовила яйця. Тобто на наступний рік буде міні-м'ясний барбізьо. Це те, що я нових додала порід, а інше буду дивитися. <clears throat> Колобочки. <laughs> Так. Ну і плюс ви як новичок, якщо ви купуєте яйця, ви ж повинні розуміти, що ви можете попастися на шахраїв. От, і це також, от у мене було, я замовила яйця, 70 гривень одне, 10 штук, <clears throat> це 700 гривень. Із них в мене вилупився один, який був дуже слабий, і все, його не стало. Ну, тобто, все, 700 гривень викинула. А причина в тому, що вони були, як це сказати, струшені. Тобто вони їхали, напевно, десь з-за кордону, там десь лежали ще пару неділь, непонятно де, і потім до мене ще їхали. Ну, тобто, оці усі закордонні яйця дорогих порід, це, звісно, теж такий шанс один на мільйон. На що воно треба. Так, і покажу оцю невідому породу, яких я купляла на OLX, як китайські шовкові, а мені прийшли ось такі. Дуже гарні, крупненькі. Багато, бачу, півників буде. Я по хвостику і по крилишкам дивлюся. От. Але теж, виходить, 7 курчаток невідомої породи, навіщо вони мені потрібні? Ну, якщо тут буде 5 півників, 2 курочки, то я, звісно ж, звичайно, залишу цих двох курочок, але інші мені не потрібні.
Тобто <clears throat> раджу новачкам обов'язково брати якомога більше різних порід, щоб ви самі собі зрозуміли, що ви хочете залишити. Тому що, ну, це мій досвід, і я вважаю його правильним, тому що я на собі його випробувала. Аби я взяла одну породу, так, ну було б у мене там 20 зараз австралорпів, так, і все. І що, і що, і що? Я б не знала усіх тих решти 10 порід, я б не знала, що мені залишити. Австралорп дуже гарна порода, півні красиві, таке ж з зеленуватим переливом перо, дуже гарно несуться, і курочки красиві, ручні, і все. От, але в них, ну, звичайне яйце, яйценоскість середня, я б сказала. Тобто вони просто, от як домашня куриця, дуже гарні. Але нема в них чогось такого, знаєте, от якоїсь ізюмінки. От вони будуть в моєму господарстві обов'язково, тому що вони перші, вони мені дуже подобаються. От, тобто австралорпи будуть. Білефельдери, от якщо б я замовила тільки білефельдерів, то я б не знала, що в порівнянні з іншими породами вони мені не подобаються. От зараз я буду від них відмовлятися. Чому не подобається? Ну, тому що спробувала я яйце, немає того, що в Ютубі всі кажуть, що яйце прям супер-пупер відлічається від інших яєць. Ні, звичайне яйце, і курочки звичайні, і нічого такого. Ну і якщо немає місця їх тримати, так, якщо потрібно обирати із 10 порід залишити 5, то я залишу австралорпів, я залишу українських чорних, я залишу там інших, але їх ні. А барковська барвиста також прибираю. Барковська барвиста дуже гарна несучка. Просто вона яйця ці лупить і лупить. Але наскільки обскубана куриця. Вона замучена, вона страшна, я їй вже і попону одягаю, і все. Але вона бідна, нещасна. І в неї постійно проблема з лапами, оці натоптиші до крові в неї. Тобто це захворювання у них, я так розумію, у всіх це вони цим страдають порода. От. Ну, не подобається. Барковська барвиста прибираю, білефельдерів прибираю, це то, що 100%. Амроксів залишаю, тому що, ну, вони самі красиві в мене зараз із усіх, не знаю чому, вони самі пухнасті, самі чисті, в грязюхи, неважно, ну, дуже гарні, красиві. От. <clears throat> Ну, і фавірольки ще подумаю, але я не бачу в них якоїсь перспективи, тому що, ну, просто красива курочка, вона постійно сидить в загоні, вона не хоче особо гуляти, там, добувати собі їжу. Ну, тобто вона, я так розумію, і морозу боїться. Ну, придивляюсь ще до неї, тому що ця бородка нравиться, курочка красива, але щось хочеться більш цікаве. От. <clears throat> Ну, аборигени, звичайно, залишаю. Це зовсім незвична курочка, вона дуже красива, чорна кожа, чорні лапи, 5 пальців, красиві чорні очі. Ну, і курочка, вона постійно десь бігає, щось собі шукає, щось їсть. Вона може спати на вулиці мінус 2, мінус 4, вона спить на вулиці. Тобто, ну, вона дуже винослива курочка, але вона склонна до ожиріння, тому я втратила двох через це ожиріння. От, але, ну, можна ж собі вибрати і все ж таки залишити декілька. Яйця дуже гарні, красиві, рожеві. Ну і курочка незвично виглядає. От. Марана міраукани також, півника Міраукана здався в мене. Маран його переміг. Зараз маран у мене во главі. Хоча міраукани такі півні дуже бойові. Але все ж таки марани півні краще. Біліфельдери взагалі бояться підходити до півнів. Такі вони, ну, може, переросте ще. От, дуже великі гарні півні у австралорпа, але теж вони тікають від марана. Ну, ще подивимось, кого я залишу. Так, але буду залишати 5. Далі буде.